Обнишпорили машину, покрасувалися перед камерою відеореєстратора та вийшли сухими з води. Це короткий пересказ історії столичних злочинців, які хотіли обчистити припарковане авто. Поліція за цю справу братися не стала. Чому та як діяти у таких ситуаціях, розкаже Аліна Суєндукова.
Це відео класичного автопограбування. Сталося воно в столиці. У той день власник машини приїхав до лікарні, а за кілька хвилин сигналізація повідомила – в авто хтось вдерся. Прибігши до авто, крадія він не застав, утім його обличчя розгледів на записі відеореєстратора, захованого у салоні. Зловмисник вийшов з сусіднього авто, дочекався, поки водій пішов, та відімкнув машину грабером. Далі крадій узявся нишпорити по машині, але тут спрацювала сигналізація.
Это его. Нормально?
Горе грабіжник втік, а от його спільники залишились.
Я на регистраторе посмотрел, что вор вышел из соседнего авто. Там остались еще двое. Я вызвал полицию. Но они быстро уехали. В итоге полиция видео не понадобилось. Они сказали, что у них на эту машину все материалы давно есть.
Класична історія. В мене нічого не вкрали, тож і заяву я не писатиму. Саме так вчинив наш герой. А без заяви приймати відео з ймовірними обличчями грабіжників поліція, звичайно, не стала. А це, за словами правозахисників, бездіяльність копів.
Відео, безперечно, може бути доказом, чому поліція не захотіла його брати. Я можу прокоментувати тільки як бездіяльність зі сторони поліції. Обвинувальний акт до суду, в обвинувальному акті може бути декілька епізодів. Навіть якщо це вчинила одна особа, вона може вчинити декілька злочинів. Так що ж ми скажемо, що вже один злочин вчинений, достатньо, на цьому зупинимося.
Бажання зберегти час залишило грабіжників на волі. Тож наша вам порада. Якщо ви спіймали злодіїв на гарячому або ж стали свідками підозрілих дій, не залишайтеся осторонь, бо хто зна, можливо, завтра вони нишпоритимуть вже у вашому авто.